Я пропоную вам згадати самих найменших мешканців на землі. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки про них.
Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Так, це бджола. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Метелик. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, свою кров прольє. Комар, вірно, це комарик. З гілки на травинку, з неї на кульбабку. Спинка, мов пружинка, це срібляста бабка. Сіти поставить на тихому ганку і цокотуху чекає до ранку. Хто це, дитино? Не птах і не жук. Ткачик тихенький, маленький павук. З гілки на стежинку, з травинки на билинку стрибає пружинка, зелена спинка. А це коник, коник-стрибунець. Молодці, малята, всі загадки відгадали. А скажіть, будь ласка, як одним словом назвемо цих маленьких істот? Так, звісно, це комахи. А яких ще комах ви знаєте? Муха, оса, сонечко. Вірно. Давайте з ними пограємо та назвемо лагідно. Жук, жучок, бджола, бджілка, комар, комарик, мураха, мурашка, муха, мушка, павук, павучок. У всіх комах є свої будиночки. Подумайте і скажіть, хто де живе? Метелик живе Під квіткою. Мураха. В мурашнику. Бджола де живе? У вулику. А коник-стрибунець? Він живе під листочком. Павучок на павутинці. Жук на дереві під корою. Пограємо ще з комахами. Подивіться на галявину і скажіть, яких комах ви бачите? На галявинці є сонечко, бджола, мураха та бабка. Запам'ятали їх? Кого не стало? Так, не стало мурахи. Ось вона. Давайте ще зіграємо в цю гру. Кого ви бачите на галявині? Муха, метелик, коник і павучок. Запам'ятали? Кого не стало? Не стало павучка, а ось і він. Сподіваюсь, вам сподобалася наша прогулянка на галявині та знайомство з комахами. Бережіть комашок, діти, всі повинні вони жити. Може, день, а може й рік, в них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток, схочем в лісі відпочити, не знайдем його ми, діти. У природи все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть, а не буде джміль літати, молока не будеш мати. Бо корова, кожен знає, конюшину полюбляє. Щоб сади у нас цвіли, прилітали журавлі, весело птахи співали і дерева виростали. Щоб земля була у квітах, бережіть комашок, діти.